В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає радіохвиля ліцею School Fox FM. І я ведучий Назар Феденько. Сьогодні я разом з діджеєм Андрієм будемо покращувати ваш настрій. На календарі 21 жовтня, початок нового навчального тижня. Тож хочу побажати вам, щоб тиждень промайнув дуже швидко, адже зовсім скоро осінні канікули. Отож, вчимося гарно, підтягуємо оцінки і насолоджуємося яскравими осінніми денечками. А ще хочу вас одразу запитати, чи знаєте ви, що сьогодні за день? Ніколи не вгадайте, день тих, хто дуже багато любить говорити. Таких людей часто називають базіками. Багато говорити – це добре, але занадто багато говорити – це вже не дуже добре. Якщо ви деколи відчуваєте, що вже забагато говорите, краще зробити паузу вдвох, заспокоїтись, подумати і далі продовжувати розмову. Іноді багато балаканини дуже дратує людей, тому пам'ятайте про це. А ще сьогодні день енергозбереження, тому хочу вам нагадати, як важливо, особливо в теперішні часи, берегти світло. Перевіряйте, чи вимкнули всюди світло. Перед виходом вимикайте електроприлади увечері. Мінімізуйте використання електроенергії, щоб уникнути перезавантаження. Ось такі події нинішнього дня. З вами був Назар Феденько. Почуємося завтра. Всім па-па!